Восьма ранку, двадцять дев'яте жовтня. Ми зайшли до дубового лісу. Подивимось, що в ньому є. Ну, напевно, нічого не буде видно. Це по-перше. А по-друге, трошки моросить дощ. Оці всі хащі вологі, так що нам не повезло. Ми знову не, не заліземо у корчі. Зараз подивимось, що зараз буде у нас. Не було нас тут п'ять днів. Так ліс помінявся, вже так почервонів. Ось тут ми були, знаходили гарненького гриба. І сліду немає від нього. Ну, що зробиш? Ідемо походимо, романтика. Я не знаю, як так можна побачити червоного грибочка в червоному лісі. Але він тут росте, бо він, певно, що на мосі. Оп. Є наш перший грибочок за сьогодні. От урвав оцього каліча, одним словом. От його ставлю, каже, ми там ще якісь є, йдемо дивитися. Де ти кажеш, що є? Боже, як то файно тут. А, де дійсно.
Один і другий.
Це вже красавці, це вже красавці, витягуй. Це вже те, що нам треба.
Один. Другий.
Все одно ще є грибочки, правда круто? Де синочок? А чого йде тут гриб росте? Неймовірно, але факт. двадцять дев'ятого жовтня одиво і щось там і виросло легеньке.
Вау!
Було би то в лисі не на мосі, я би точно не побачив.
Такой білий.
А так є, такий білий.
Вау!
Не велике, не мале, але вже старе. Але сам факт, воно є. Так що все, завдання виконано. Знайшли ножку від білого. Певно, шляпочку коза з'їла. Грибів небагато, нахай от білі буде їсти. Слава тобі, Боже! Я вже думав, що калічити буде останній гриб сезону. Це був би позор страшенний.
Вау!
А ось тут щось так гриби інакше росте.
Вау!
Боже, який гарний.
Оце гриб.
двадцять дев'яте Тьфу, жовтня.
Та вже листопад.
Я перепутав. Боже, яке воно файне. Оце так, це то, що ми шукали. На тій самій гарненькій дорожці, що і п'ять днів тому. Йдемо далі по ній зараз. Ось і цей красень не був останній на цій дорожці. Я вам покажу. Тут такий гарний, темненький росте. Я думаю, що білий геть чуть не роздавив його. Оп, є якийсь грибочок ще один.
Вау!
Темненький, темненький. Так, це білий. З гігантською шляпкою. Навіть не старейший. Кльово.
Та ну це.
Йдемо далі шукати. Грибний сезон триває. Кінець жовтня. І у нас ще один грибочок. Дивіться, як файно. По тій самій дорожці. Нам там лишилося двісті метрів, може ще два гриби знайду. О, оце прям грибня. Ось так покажи гарненько. Чік, чік. Ай, файний. Супер. Оце у нас трофейчик. Надіюсь, цей грибочок не старий. Він ще гідний гриб. О, так, це гриб той, що треба. Я вже чую потугу Мартина. Як його тяжко дістати.
О!
Хай він трошки погрижений, грибів нема, ми ще теж голодні. Але це щось. Отакого оберни другим боком. Такого. Отакого переверни. На низ покажи. Ну, бачите, не старий, а грубезна ложка така.
Йой.
Ох. Йо-моє, тут певно кіло. Він такий твердезний, як дубовий.
Йой, але гарно.
Вообще супер. Все, сьомий до побачення. Хе-хе. Все, у Мартина сіла батарейка. Грибів нема, рекордів немає. І нема заохочення. Є така шляпа. Та й дуже добренько, що вона є.
Відкривай.
Ого. Ого. Це чітко. Це велетень. І навіть не дуже старий. Такий, що потрогати, він ще твердезний. Суперово. Я не знаю, як можна бачити отакі о гриби в лісі, якщо вони просто кольору листя. Слава Богу, що трохи сонечко вийшло, і там блистить шляпочки. А вона така, ге. Посміхнися. По цьому грибу видно, що сезон геометричної прогресії підходить до кінця. Гриби вже невеликі, а старезні. Ну, але хоч таких пару штук на засушку буде. Знайшов Мартин гриба, може і останнього в цьому сезоні. Йду подивлюся, що. Ого. Що, прям тако на дорозі? А ну чекай хвильку, я до тебе пролізу. Е, тобі непоганий гриб? Він взагалі непоганий. Це прям дорога. Така собі автомагістраль лісова. І, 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 і. Гарненький грибочок.
Молодого гриба навряд чи колись буде. А ну давай, все.
Чистенький.
Не знайдемо. Кешу чистий. Але от таких би ще пару штук. І того всього у нас є більше як піввідра всяких. Суперово, йдемо трохи походимо.
Все, вертаю.
Пішли ми в опеньки, а там ще ліс якийсь маленький, біленький. Все, такий сезон триває з білими. Ось таке красотище. Гарний, молоденький, двадцять дев'яте жовтня. М. Знайшли купа рядовки. От тут, от там. Ось тут є. Ну, на жаль, у нас такі гриби не ходові. Ми їх збирати не будемо. Нам хватає і білих, щоб з'їсти. Дивись, колебання. Якась така мутна. Що з нею не то, да? Кого проходжу трошечки далі. Я ще проходжу, дивлюся. Якісь такі листочки в болоті. Щось таке, що непонятне, да? О, так подивитися. Тут бах, дивлюся. А то сто процентів свинки собі чухалися. Там покупалися, а тут собі чухалися. От видно. Собі свинки чухали. І тут десь видно навіть оп, їхні сліди. От. Видно, раз копице було файне, отут о копице файне. Кльово, ліс живий. Є якісь тваринки. Були ми тут у неділю і знайшов малий глив. От ті гливки є. Минуло три дня, ну вони майже не виросли. Ну нічого, будемо знову через пару днів дивитися.
Але красунчик. Це капець. О, вау.
Ні, оце буде гриб дня. Оце він крутий. Поверни його іншим боком, так покажи. Боже, як намальований. Гриб намальований. І ліс як намальований, кругом подивитися. Боже, яка благодать. Круто. Є такий варіант, що цей гриб буде послідній в сезоні. Красота. Ну що, це наш нинішній улов. двадцять дев'яте жовтня. Все. Конець білим. Одова парочка гарних. Отут взагалі трофейчик. Там пару шляп червоних. Якихось два польських знайшли. Та й буде нам.
З білими конець. Ми знайшли тільки того, що ми знаємо ці всі ліси в радіусі трьох кілометрів. І далі через день, а то й кожен день ми в цьому лісі. Сьогодні, як на диво, купа машин. І тут стоїть якась машина. І там стоїть. Або вони якісь супер-екстра ентузіасти, або вони приїхали по опеньки. Ми гриби свої вигрузили, зараз тою дорожкою теж в опеньки.